Так, і просто зараз будемо цю тему обговорювати. Вже є гостя в нашій студії Anastasiia Bidakh, голова Комітету Асоціації працівників України з будівництва та нерухомості. Доброго дня вам.
Здравствуйте.
Слухайте, хрущівки, тридцять тисяч, я так бачила інформацію, підпадають, можуть підпасти під цей законопроект, під знесення, під реконструкцію, чи як краще назвати. Це ми беремо всю Україну, правильно?
Так.
Починати, скоріш за все, будуть з Києва.
Майже так. <laughs>
Так, а, а тепер давайте е, зрозуміємо, е, з чого будуть починати? З е, аварійності, з найаварійніших будинків, чи е, почнуть там, давайте нагадаємо, що е, з п'ятдесят дев'ятого, здається, року почали будувати ці хрущівки.
З району, можливо.
Там, е, в першу чергу беремо ті, які побудували там шістдесят першого, шістдесят п'ятого року.
Мгм.
Якось це прописано, чи хто це буде вирішувати?
На самом деле не прописано в законодательстве э, поэтапность и э, как будут выбирать эти дома, которые будут реконструировать. Э, органы местного самоуправления будут утверждать проекты комплексной реконструкции кварталов, принимать решения, какие будут это дома, а, после чего будет проводиться конкурс э, на э, избрание инвестора-застройщика. А, то есть в законопроекте, который сейчас предложил Минрегион, а, четкого механизма по выбору этих домов на самом деле нет. Да, подразумевается проведение анализа экономического, но как это будет происходить и на каком основании выбирать дома будут, пока непонятно, и в законопроекте это четко не прописывается.
Я зачепилася за два слова. Реконструкція, тобто це не означає, що знесуть і збудують новий, тобто можна буде там укріпити, відремонтувати старий, правильно?
Да.
Але тоді чому це має бути цікаво інвестору, який вкладе гроші і нічого з цього не отримає, тому що скільки було квартир квадратних метрів, стільки ж і лишиться.
И на самом деле реконструкция не обязательно предполагает просто модернизацию э, дома, а также может предполагать и увеличение площадей и этажности домов.
Тобто було п'ять, надбудують ще два, три, а наскільки це безпечно?
Может и так быть, да. А, все зависит от э, технических возможностей. В принципе, это делают.
Мгм. А давайте долучимо до нашої дискусії якраз людину, яка, можливо, знає відповідь, наскільки це безпечно. Іван Вербицький, урбаніст, з нами на прямому зв'язку, директор аналітичного центру «Цедос». Вітаємо вас, пане Івану. Добрий день.
Доброго дня!
Добрый день.
От, а скажіть нам, ми от зачепились за слово реконструкція і виникло питання, чи дійсно можуть надбудовувати ще, замість того, щоб зносити, переселяти, як думали ми раніше, буде?
Справді можуть надбудовувати, але проблема зі словом реконструкція в іншому. Йдеться про реконструкцію кварталів, а не реконструкцію будинків. І якщо ми говоримо про реконструкцію кварталів, то термін реконструкція кварталів може передбачати в тому числі знесення тих будинків, які були раніше, і будівництво нових.
Угу.
А окрім знесення будинків в цих кварталах, можуть ще щось зносити, там старі школи?
Можуть зносити, власне, все, що там збудовано.
Так.
Йдеться про комплексну реконструкцію кварталів застарілого житлового фонду. Це, власне, термін, який використовується в законі. Я також можу відповісти на питання, як будуть визначати порядковість того, де це будуть, будуть робити.
Угу, будь ласка.
Все дуже просто. Хто платить гроші, той замовляє музику. Звісно, муніципалітет, міська рада буде оголошувати якийсь там конкурс, шукати, значить, інвесторів. Але ми всі розуміємо, що інвестори будуть це робити там, де в них буде економічний інтерес, і не будуть це робити там, де економічного інтересу не буде. Це означає, що якщо ви живете десь в центрі Києва, ймовірно, інвестору буде цікаво знести вашу п'ятиповерхівку, збудувати там двадцять п'ять поверхів. А якщо ви живете десь подалі від центру Києва, а, боронь Боже, в райцентрі чи в обласному центрі, але там, де це не має комерційного інтересу, то мордуйте собі голову самі.
Угу.
Слухайте, чи не написаний в такому випадку цей законопроєкт е, фактично під столицю, е, під великі міста, під центри цих великих міст?
Це, власне, ключова проблема цього законопроекту.
Угу.
Так, е,
Коротко, але ясно, але в такому разі скажіть, будь ласка, наскільки дійсно небезпечні хрущівки, хрущовки, чи вони можуть слугувати ще, оскільки якщо беруть лише столицю, то решта України, яка забудована цими хрущовками, можуть собі жити спокійно, їх ніхто не буде зносити, але чи безпечні вони, бо інформація різниця, одні кажуть двадцять п'ять років термін, так, хрущовок, а інші кажуть сто двадцять п'ять років, ні, від моменту будівництва.
ще двадцять п'ять.
Дивіться, ну, вони можуть стояти, але можуть і руйнуватися. І це ж так станеться, що вони всі в один момент зруйнуються. Ми часто чуємо про новини про те, що десь вибухнув один під'їзд, десь вибухнув ще один під'їзд. Та, тобто ці речі відбуваються. Е, Проблема в тому, що будинкам потрібно проводити капітальний ремонт, бажано раз на сорок років. Е, З з дев'яностих років у нас немає відрахувань на капітальні ремонти в тарифі за житлово-комунальні послуги, тому капітальні ремонти систематично не проводяться. Це означає, що ми вже тридцять років живемо без капітальних ремонтів. Нагадаю, кожні сорок років їх потрібно проводити. Це велика проблема, тому що без відрахувань ми не накопичуємо гроші на капітальні ремонти. Ми, власне, є власниками цих квартир і, як правильно казали опитані люди у вашому сюжеті, ніхто не потурбується про їхні квартири, ніхто й не має турбуватися. Якщо ви власник, то ви турбуєтеся про свою приватну власність. Машину вам ніхто не ремонтує, коли вона виходить з ладу. Так само і з квартирою. Велика проблема, яка, власне, не про рішення проблеми застарілого житлового фонду, а про причину проблеми. Полягає не в тому, як відселяти, куди відселяти, як будувати, де знаходити на це, а, власне, в тому, де знаходити на це гроші.
І логічно, що гроші платити за це мали б, власне, власники цих квартир, ті, кому це належить, це їхня приватна власність. Але вони таких відрахувань не роблять. Власне, тут, якщо ми подивимося на досвід інших країн, де це відбувається, то ми побачимо, що в інших країнах відсоток приватної власності на житло, власне, безпосередніх вла... людей, які там живуть, є набагато нижчим, ніж в Україні. Наприклад, в Німеччині дуже часто це великі компанії, які мають цілі, у власності цілі квартали, а мешканці, які живуть в цих будинках, вони їх просто орендують. Відповідно, коли це величезна компанія, яка володіє половиною міста, вона може накопичити гроші на ремонти. Коли людина...
Іване, в наших людей ментальність інша. В наших людей, аби купити хоч свої два квадратних метри, але свої, ні, ніякому дядьку гроші не платити за оренду. Ну, ви ж знаєте, в нас люди не будуть.
Ціла проблема в тому, що, здається, у таких випадках, як капітальний ремонт, в цій схемі е, з'являється велика проблема. І от, власне, ми зараз говоримо про проблему цієї схеми. Можливо, потрібно подивитися на це і щось змінити.
Я хочу поточнити єдиний момент. Ви сказали, що квартали по Києву, скоріш за все, не окремі будинки, а це будуть квартали. А можете назвати нам райони, за які візьмуться? Ну, окрім Подолу, як ми вже зрозуміли.
Я не можу назвати райони, очевидно, це залежить від того, як цей процес буде відбуватися. Зараз обговорюють закон, який створює рамку для цього, так?
Давайте так, які цікаві можуть бути для інвесторів потенційно?
Ну, власне, мені здається, що в випадку з Києвом будь-яка територія в Києві, зрештою, буде цікава для інвесторів.
Все, що біля метро.
По забудові будують і далеко від метро. Тому для Києва це радше не буде проблемою. Це буде проблемою для інших міст в Україні.
І ваш прогноз, за скільки років е, такий проєкт можна буде реалізувати? Якщо ідеально зараз все спрацює, випишуть законопроект, приймуть, е, знайдуться гроші, інвестори і будуть це робити.
Я не думаю, що це станеться швидко. Я не думаю, що цей законопроект буде працювати. Звісно, навіть зараз по чинному законопроекту ці реконструкції відбуваються. У нас є приклади, де це відбувається вже в Києві, навіть зі сто потребою стовідсоткової згоди мешканців. Звісно, зменшення частки необхідної згоди пришвидшить цей процес, і він піде швидше. Але сказати, що за ікс років в нас проблема застарілого житла зникне повністю, ні, не зникне. В цих новобудовах, які будуються, теж не буде відрахувань на капітальні ремонти, і через сорок років нам їх теж потрібно буде якось, е, власне, ремонтувати. Проблема в тому, що якщо замість п'ятиповерхівки можна збудувати двадцятип'ятиповерхівку, то замість двадцятип'ятиповерхівки збудувати щось, що буде мати комерційний інтерес, набагато складніше. сто поверхів будувати.
<laughs> Ну, можливо, технології за сорок років, знаєте, і, і такого досягнуть. Іване, ми вам дякуємо за те, що долучилися, за ваші коментарі. Іван Вербицький, урбаніст, щойно був із нами на прямому зв'язку. Анастасія, в мене до вас запитання. А ви так само не можете сказати, за скільки років це все може запрацювати, і ми побачимо реальні результати?
Нет, конечно, очень сложно сказать, за сколько времени возможна реализация такого проекта. Это точно не год и, возможно, даже не два.
А, достаточно сложный процесс, который, к сожалению, и в новом законопроекте четко не урегулирован, как это будет проходить, в том числе и сроки по нему, э, кроме того, что мешканцев будут э, предупреждать за два месяца о том, что их будут выселять, по сути, никаких сроков.
Як це за два місяці і все?
Ну, после принятия решения о том, что <laughs> все...
Ухвалюють рішення, якщо сімдесят п'ять відсотків мешканців погодились.
Да.
Тоді, напевно, одразу я маю сказати, що от за два місяці вас будуть виселяти, так?
Да. Ну, да. Ну.
А як мешканцям убезпечитись, щоб відселили саме в цьому районі, як це йдеться у законі, а не кудись там на околицю міста? Чи є такі інструменти?
І, і в принципі, чи є шанси повернутися в цей же ж будинок або там новий, збудований на цьому ж місці?
Коли збудують?
Законопроектом предусмотрено, что инвестор обеспечивает в этом же микрорайоне жильцов. Если нет возможности обеспечить жильцов в этом микрорайоне, то по согласию жильца его могут переселить в смежный микрорайон. Но опять-таки достаточно нечетко прописано это все в законопроекте. И есть пункты, которые ставят под сомнение даже эти моменты.
Угу. Зокрема, от помітив таку е, лазівку, от не можна примусово позбавити власності, якщо там людина не хоче, сімдесят п'ять відсотків не набралась, але якщо будинок визнано аварійним, то можна навіть не питати згоди мешканців, так я розумію?
Угу.
І тоді вже наступає...
По, по решению суда, да, будут выселять.
Так, тобто люди виселяються, навіть якщо вони проти. Як це буде діяти взагалі?
По решению суда будут выселять данных жильцов. Как <laughs> на самом деле это будет фактически осуществляться, достаточно сложно.
Тобто фактично будуть спекулювати цією історією, чи ні, як ви вважаєте?
Возможно, да. Возможно, да, потому что вопрос аварийности, он все-таки зависит от э, заключения технического эксперта. И им тоже можно манипулировать.
А хто ці експерти? Хто має ухвалювати рішення? Як мешканцям захиститися від того, що, наприклад, будинок насправді не аварійний, а його визнають аварійним і кажуть, от вас тут скільки там, сімдесят п'ять квартир, завтра на вихід.
За два місяці, Борю.
А, опять-таки, кто будет принимать это решение?
Завтра за два місяці на вихід.
<laughs> Наверное, органы местного самоуправления, эксперты, да, которые будут нанимать.
Експерти, експерти. Але тут конфлікт інтересів.
Да, это должны быть независимые эксперты. В судебном порядке, если будет происходить отселение, в любом случае такой гражданин может заказать свою экспертизу или, объединившись с этим домом, противоположную экспертизу пытаться заказать и доказать, что все-таки дом не аварийный, а может быть модернизирован.
Так, а людина, яка е, на виселення так має піти, але їй не подобаються варіанти, чи може вона грошима взяти?
Может. Единственное, что <clears throat> законопроектом предусмотрено, что такая денежная компенсация возможна только если есть у данного гражданина другое жилье, в котором он может проживать, или дачный дом.
Угу.
А, чекайте, а як він не може взяти гроші і купити квартиру?
Пока так.
Тобто вона вже має.
Ну, нет, то есть э, предполагается, что э, он должен быть обеспечен жильем, если его э, сейчас лишают.
Тобто він надає документи, що він не залишиться на вулиці і не потребуватиме потім допомоги іншої соціальної.
Да, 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 да.
Зараз ми в таку юридичну казуїстику, можливо, трохи е, підемо, але не можу не спитати про маленьких дітей. От якщо родина, в якій є маленькі діти, категорично проти виселятися, але вони не входять е, в ті там сімдесят п'ять, двадцять п'ять відсотків, так, ну, сімдесят п'ять погодилися, а вони ні.
Угу. Да. Угу.
Їх все одно виселяють.
Органы опеки и попечительства будут привлекаться в данный процесс таким образом.
Для чого вони будуть, як вони будуть працювати? Вони будуть переконувати сім'ю, чи вони будуть навпаки
<laughs> Вряд ли.
Слідкувати, щоб їм надали...
Я думаю, что они будут обжаловать подобные решения.
відповідні умови?
Или э, пытаться э, помочь данным семьям э, обеспечить их жильем в том объеме, в котором необходимо.
І ще питання, чи можуть е, ті люди, які займаються е, скупкою квартир, так, в новобудовах або десь, е, дізнатися, що зовсім скоро цей будинок піде під зніс, так, е, і там скупити пів під'їзду, а потім отримати там десять-двадцять квартир.
Угу.
В новенькому будиночку.
Так.
Ну, еще не факт, что они...
Це законно?
А, законопроект, скажем так, он не прописывает э, вот эти моменты и не обеспечивает, э, не пресекает, скажем так, такие вещи. Поэтому, возможно, да, это можно будет осуществить.
Тобто те, що не заборонено, то дозволено, якщо є лазівки, то можна ними скористатись, чому б і ні.
Фактически он будет собственником жилых помещений в доме, который будет признаваться или аварийным, или который будет находиться в, в районе квартала, который подлежит реконструкции.
Ясно. Спасибі, Анастасію, вам за роз'яснення, за коментарі, за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякуємо вам.
Anastasiia Bidakh, голова Комітету Асоціації працівників України з будівництва та нерухомості, була разом із нами.